Вітаю вас! Залежність дітей і підлітків від телефону та гаджета сьогодні зараз сама актуальніша тема. Чому діти обирають віртуальний світ, а не спілкування з однолітками чи батьками? Тому є декілька причин. Віртуальний світ, він яскравіший і динамічніший, ніж ре- реалістичний світ. В віртуальному світі все легко дається і не треба прикладати реальних зусиль, як в своєму житті. А в віртуальному світі ніхто не знецінює і ніхто не критикує. І віртуальний світ допомагає уникнути свої труднощі в тому житті, в якому дитина перебуває. Які можна дати рекомендації з цієї теми – залежність дитини від гаджетів? Ну, по-перше, не забирайте з рук дитини гаджети. Це стане символом боротьби за свободу у дитини. По-друге, не очікуйте, що дитина сама почне контролювати свій час сидіння в гаджетах. Потрібна ваша допомога в цьому. По-третє, перетворіть гаджети в своїх помічників. Зробіть так, щоб це стало джерелом знань і пізнавальної діяльності вашої дитини. Четверте, запропонуйте спільну діяльність, прогулянки, розмови, перегляд фільмів, мультфільмів, слухання музики. І це точно стане для вас спільною діяльністю, яка принесе користь. Але якщо ваша тема набагато глибша і складніша, я рекомендую звертатися до дитячого психолога та психотерапевта.